Поперек – це не просто відділ хребта, це центр, де перетинаються сила, рух і контроль. П'ять хребців несуть вагу всього тулуба, передають навантаження на таз, гасять удари під час ходьби та стабілізують тіло в кожному русі. Але поперек не працює сам. Його підтримують поверхневі та глибокі м'язи та фасції, зв'язки між хребцями та діафрагми, тазова та грудочеревна. А найголовніше, саме з попереку виходять нерви, що іннервують ноги, таз, м'язи живота. Тому біль в попереку може віддавати в лапках в сідницю, стегно, коліно і навіть стопу. Але чому поперек починає боліти? Бо один або декілька елементів порушують свою роботу. А які це елементи, я детально описав під цим відео.